Мідь, переваги, використання, побічні ефекти та багато іншого. Мідь – недооцінений мінерал, який може змінити ваше здоров'я. Ми живемо в епоху, коли увага до харчування та мікроелементів досягла безпрецедентних висот. З кожним днем з'являються нові дослідження, які розкривають вплив певних речовин на нашу свердловину. Однак, незважаючи на всю цю увагу, деякі ключові мінерали залишаються в тіні, і мідь – одна з них. Я, як людина, яка пристрасно ставиться до здоров'я та їжі протягом багатьох років, завжди вважав, що мідь – це той самий недооцінений гравець, який може мати набагато більший вплив на наше здоров'я, ніж ми зазвичай думаємо. У цій статті я хочу поділитися своїми думками та спостереженнями щодо міді на основі сучасних досліджень та власного досвіду. Ми розглянемо, чому мідь настільки важливий для нашого організму, які продукти є найкращими джерелами цього мінералу, а також поговоримо про можливі ризики та переваги прийому добавок. Але головне, що я спробую розповісти вам про мідь, щоб ви зрозуміли, чому ви повинні звернути на це увагу. Чому мідь настільки важлива, більше, ніж просто помічник. У вихідному матеріалі мідь описується як помічник молекули. Це, звичайно, правда, але, на мою думку, це спрощення. Мідь – це не просто помічник, вона є ключовим учасником багатьох найважливіших процесів нашого тіла. Перш за все, мідь необхідна для утворення сполучної тканини. Колаген та еластин, які надають пружності шкіри та еластичності, не зможуть утворюватися без міді. Це особливо важливо для тих, хто піклується про молодь та красу шкіри. Я сам, як людина, яка проводить багато часу на сонці, зазначив, що підтримка достатнього рівня міді в організмі допомагає підтримувати еластичність шкіри та запобігти появі передчасних зморшок. Крім того, мідь відіграє важливу роль у роботі імунної системи. Як уже згадувалося, це допомагає боротися з бактеріями та вірусами. В умовах постійної загрози інфекцій це надзвичайно важливо. Я завжди намагаюся підтримувати свій імунітет на високому рівні, а додавання продуктів, багатих міддю до мого раціону, є однією з моїх стратегій. Не забувайте про роль міді в мозку. Вона бере участь у формуванні нейромедіаторів, які відповідають за перенесення нервових імпульсів. Це безпосередньо впливає на когнітивні функції, такі як пам'ять, увага та мислення. Я вважаю, що підтримка здоров'я мозку – це інвестиція в майбутнє, і мідь може відігравати важливу роль у цьому. Джерела міді – їжте, щоб бути здоровим. Як і у випадку з іншими мікроелементами, найкращий спосіб отримати мідь – через їжу. На щастя, є багато смачних та доступних продуктів, багатих на цей мінерал.
Молюски, устриці, мідії, вонгол – справжні мідні скарби. Мені подобається додавати їх до своїх страв, коли є можливість. Горіхи та насіння, кешю, насіння соняшнику, гарбузове насіння – відмінна закуска, багата міддю та іншими корисними речовинами. Цільнозернові продукти, плюси, овес, коричневий рис – це не лише джерело волокна та енергії, але й хороше джерело міді. Шоколад, так, ти не помилився. Темний шоколад із вмістом какао принаймні 70% – це не лише смачне частування, але й джерело міді. Але, звичайно, не зловживайте. М'ясо і суб'єкт, яловича печінка – чемпіон з мідного вмісту. Хоча я не завжди можу собі це дозволити, коли є можливість, я обов'язково додаю його до свого раціону. Я завжди намагаюся включити в свій раціон різноманітні продукти, щоб отримати максимальну користь для здоров'я. А мідь – це один із тих корисних копалин, на які я завжди приділяю особливу увагу. Мідні добавки, коли їм потрібно. У більшості випадків, якщо ви дотримуєтесь збалансованої дієти, вам не потрібні мідні добавки. Однак є певні ситуації, коли вони можуть бути виправданими. Дефіцит міді. Якщо у вас діагностовано дефіцит міді, лікар може призначити добавки. Целіакія та інші захворювання, що порушують поглинання, люди з цими захворюваннями можуть відчувати труднощі із поглинанням міді від їжі та потрібно додати. Приймання певних наркотиків, деякі препарати можуть знизити рівень міді в організмі. Важливо розуміти, що прийом мідних добавок без консультації з лікарем може бути небезпечним. Надлишок міді може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, особливо з печінкою. Обережність, ризики та попередження. Як і у випадку з будь-яким іншим мікроелементом, надлишок міді може бути шкідливим для здоров'я. Важливо спостерігати поміркованість і не перевищувати рекомендовану добову дозу. Хвороба Вілсона. Люди з цим генетичним захворюванням зазвичай не можуть видалити мідь з організму і повинні уникати прийому добавок. Надлишок міді – це може призвести до нудоти, блювоти, діареї, болю в животі та пошкодження печінки. Взаємодія з іншими речовинами. Мідь може взаємодіяти з деякими препаратами та добавками, такими як цинк. Я завжди раджу своїм клієнтам та родичам, перш ніж приймати будь-які добавки, зверніться до лікаря. Це допоможе уникнути небажаних наслідків та отримати максимальну користь для здоров'я. Висновок: мідь – ваш секрет здоров'я та краси. Мідь – це недооцінений мінерал, який відіграє важливу роль у підтримці здоров'я та краси. Це необхідно для утворення сполучної тканини, експлуатації імунної системи та функціонування мозку.
У більшості випадків достатньо отримати мідь з їжі. Однак у певних ситуаціях добавки можуть бути виправданими. Важливо спостерігати поміркованість і не перевищувати рекомендовану добову дозу. Я впевнений, що якщо ви звернете увагу на мідь і включите свої дієтичні продукти, багаті цим мінералом, ви почуватимуться краще, будете виглядати молодшими і будете більш стійкими до хвороб. Пам'ятайте, здоров'я – це інвестиція в майбутнє, і мідь може відігравати важливу роль у цьому. Мій особистий досвід, я помітив, що коли я регулярно включаю в свій раціон морепродукти та темний шоколад, моя шкіра виглядає більш еластичною та сяючою, а рівень енергії залишається на високому рівні. Ключова думка – не ігноруйте мідь. Це простий та ефективний спосіб покращити здоров'я та якість життя. Порада: постарайтеся додати щонайменше один продукт, багатий міддю, до свого раціону щодня. Ви будете здивовані, як це може вплинути на ваш колодязь. Не чекайте, поки хвороба стукне у ваші двері. Почніть доглядати за своїм здоров'ям сьогодні. І не забувайте про мідь, ваш секрет здоров'я та краси.